Аналіз декларацій народних депутатів і топ-чиновників може ввести в ступор навіть бувалих. Наприклад, віце-прем'єр Геннадій Зубко задекларував стареньку «Ладу» і причіп «Бджілка». Не відстають від нього і багато нардепів. Їхня невимогливість до матеріального світу деколи межує з чернечним аскетизмом.
Ваша машина. На вас на своїй машині приїхали?
Не. Нет, нет.
А?
Нет, у меня машины нет.
Герой Майдану Володимир Парасюк вже потрапив на гострий язик заздрісних журналістів, які помітили якусь дивність в житті Володимира. У дві тисячі тринадцятому ще нічого не було ні в нього, ні у родичів. А вже в дві тисячі чотирнадцятому доходи батьків Парасюка істотно зросли, і у них з'явився «Мерседес».
Минулий рік Україна не жила в, ну, в спокійний час, і я більше ніякою діяльністю не займався, бо я був на фронті. А мої батьки, вони ведуть підприємницьку діяльність.
Про аскетизм Тимошенка вже не цікаво говорити. Один будинок і дві машини на родичах. А що може бути у людини, що витратила життя на боротьбу з режимом?
По декларації, ваша родина минулого року придбала Мерседес, але не заробила жодної копійки. Як це трапилося?
Що стосується машини, то придбав це чоловік для роботи. Ви знаєте, що мій чоловік веде, вірніше вів бізнес за межами України, але коли почалися репресії проти нашої родини, він вимушений був за невеликі гроші продати свій бізнес, і частину грошей він спрямував на купівлю машин.
Міністр оборони Степан Полторак невинно чистий. Скромну квартирку вісімдесят квадратних метрів він ділить з родичами.
Степан Полторак витримав люстрацію. Верховна Рада перевірила міністра оборони.
Я дякую всім вам за довіру. Слава Україні! Слава Українським Збройним силам!
А пам'ятаєте сумну заяву Ганни Гопко перед виборами? У народних депутатів зарплата шість тисяч гривень, а на руки вони отримують взагалі чотири. І як прожити? Так от, перший номер списку Всеукраїнського об'єднання «Самопоміч» молода, демократична, покладаючи великі надії Ганна Гопко володіє вісьма квартирами та одним гектаром землі. Питання, звідки у громадського активіста стільки нерухомості, просто нетактовно.
Ну що у вас є поганого? Ну, ну скажіть щось, я не знаю, ну що?
Що поганого?
Та, може ви правила дорожні їхали сюди і порушили, на червоне проїхали. Будь ласка.
Та, та не порушує правила. Можу вдарити.
О! Ну, тобто насильницькі дії вам не є чужі.
Ні, я за те, щоб усе мирно домовлятися.
Я нам так намагався знайти хоч щось.
Але
Невимовно пощастило комбату Юрію Березі. У дві тисячі тринадцятому він ще їздив на трамваї, а у дві тисячі чотирнадцятому йому подарували ленд-крузер.
Військовий прокурор Анатолій Матіас, як ми знаємо, знаходиться на утриманні у дружини, яка у дві тисячі чотирнадцятому році заробила тридцять п'ять мільйонів гривень. А кажуть, діловим жінкам не щастить в особистому житті. Ще як щастить, і грошей заробила, і заміж за Матіаса в тому ж році вийшла.
Э, жизнь настолько динамична, что если слова расходятся с делом, жизнь вносит коррективы.
Як і належить опозиційному депутату, Михайло Добкін – власник квартирки сорок чотири квадратних метри. Можливо, збулося страшне пророцтво його друга Геннадія Кернеса.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Так може ми даремно на них сваримось? Вони ж бідні люди, все про країну думають.